Привіт, синьо-білі вболівальники! За останні кілька годин з'явилася ще одна важлива подія, пов'язана з командою «Динамо». Клуб погодився орендувати гравця збірної України турецькому футболу з правом викупу в кінці сезону. Офіційне оголошення – це питання часу, але за лаштунками угода вже вважається практично закритою. Давайте заглибимося в деталі, підпишіться на канал і поставте лайк. Поїхали! Захисник Олександр Сирота з київського «Динамо» продовжить свою кар'єру в Туреччині. Захисника віддали в оренду клубу Амед СК, який вже підтвердив у своїх соціальних мережах, що має право викупити гравця в кінці сезону. Якщо його виступ буде задовільним, турецький клуб може придбати Сіроту назавжди за суму, попередньо узгоджену обома сторонами. Це не перший досвід українського захисника в турецькому футболі. У першій половині сезону Сірота вже грав в оренді в Коджаеліспорі, але не зміг зарекомендувати себе як основного гравця. Загалом у цьому сезоні захисник зіграв лише 8 матчів, не забивши жодного гола. У коридорах «Динамо» оцінка однозначна: Сірота вже деякий час не тішив керівництво, головним чином через брак стабільного ігрового часу та впливу на поле. Тому клуб обрав ще одну оренду, вважаючи цю угоду найкращим рішенням як зі спортивної, так і з фінансової точки зору на даний момент. Тепер майбутнє гравця безпосередньо залежатиме від його виступів в Амед СК. Якщо він добре виступить, він може остаточно завершити свій період у «Динамо». В іншому випадку ситуація буде переглянута в кінці сезону. А ви, колеги-вболівальники, чи вважаєте ви, що «Динамо» зробило правильний вибір, знову віддавши Олександра Сіроту в оренду? Поділіться своєю думкою в коментарях.